Із самісінького ранку люди стоять у чергах, аби набрати освяченої води. На Водохреща вона вважається цілющою. Про її магічні властивості чув кожен, тому чернігівці не жалкують часу і набирають у що тільки можна – банки, пляшки і навіть діжки та ведра. Хрещення Господнє – третє і найбільше свято різдвяно-новорічного циклу. У народі його ще називають Йордана, оскільки з ним пов'язують хрещення Христа на річці Йордан.
Водою ми що робимо? Омиваємо всі нечистоти і виливаємо туди. Вода нікуди не дівається. Але ж Христос в эту воду входить як безгрішний, бере на себе, на себе всі гріхи людські і несе покарання.
Після літургії у Спасо-Преображенському соборі віруючі чернігівці пішли хресною ходою до Десни, аби річку теж освятити. Хрещенську воду рекомендують вживати щоранку наче серце і вмивати нею обличчя. Святою водою варто окропити майно та речі, які завжди поруч з вами, аби вони оберігали вас від нечистої сили. Тож перевіримо на собі. Тільки-но закінчили обряд освячення, як люди почали скидати з себе одяг і пішли занурюватися у крижану воду. Бажаючих очистити тіло й душу виявилось чимало.
Классно. <laughs> Не, четыре года уже. Да.
Чотири роки. І взагалі, хто вас також?
Вместе с мужем.
Отлично.
Ви перший раз сьогодні чи кожного року?
Не.
І скільки, і скільки вже ви?
Да-да, каждый год. Уже, получается, пятый год.
Самі чи з друзями?
С друзьями, сотрудниками.
Якою б цілющою не була вода, але про всяк випадок на березі стояла швидка і рятувальники, які спостерігали за пірнальниками. Цьогорічна Водохреща пройшла без традиційних хрещенських морозів. Лише вранці місто трохи притрусило снігом.